Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Щодня у фронтових зведеннях ми чуємо, сили оборони відбили атаку противника. Українські воїни мають успіхи біля Бахмуту. Що означають ці вже звичні нам фрази на практиці? Бійці 30-ї механізованої бригади розповіли нашій воєнній кореспондентці Тетяні Наконечній.
Молодий такий, ну, запишися в ЗСУ.
Павло тримає трофейний автомат. Здобув його в останньому штурмі, коли власна зброя підвела вкрай невчасно, треба було відстрілюватися.
Автомат заклинив, добре, що противника забрав. Це противника прямо.
Кров?
Так. Це БМП, видно, заїхала, почала розбирати. Перший окоп. Це, видно, він там був. Його поранило, він кинув і побіг.
Піхотинці 30-ї бригади тримають північну околицю Бахмута. Їхнє завдання – вибити ворога із тієї важливої посадки, що дасть змогу взяти під контроль трасу, яка веде до міста.
Після того, як по позиціям ворога відработала тяжела техніка, ми зі своєю групою на БМП безпосередньо за 20-30 метрів спішилися і вступили в контакт в бій із противником, який знаходився безпосередньо в самому окопі.
Перед штурмом провели повітряну розвідку. Дрон супроводжував групу і у бою, але після висадки на бійців чекала несподіванка. Під маскувальними сітками, якими росіяни накрили свої траншеї, розгалудження численних нір.
Кожна нора – це там 100% сидить боєць, який буде нас чекати. Тобто, якщо на картині до розвідки це було видно, що це фактично прямий окоп, то коли вже ми зайшли в окопи, під окопом оказалося дуже багато сюрпризів.
Дуже багато цих маск сіток. Нас командир вів дроном.
Він вас погано бачив.
Погано, так, він не розумів, там ми чи там противник. Важко було їх звідти вибити. Кидаєш йому гранату, він тобі назад її під ноги кидає.
Олександр до повномасштабного працював на пивзаводі і ніколи не був людиною військовою.
На даний час це наш обов'язок.
Під час штурму мав тримати зв'язок по рації і давати команди, але вступив у бій, розповідає за бійця його побратим.
Скромний, запікуватиме ні. Він навалив піде, а потім повернувся ще в захисті, ще гранатами закидав, завалив там чоловік 7, я думаю.
Живої сили у росіян, здається, що безліміт. Замість ліквідованих і поранених присилають нових і нових своїх мобілізованих солдатів.
Завозять машинами по 40, по 50, по 100 душ, двумя-тремя машинами завозять народ і заганяють їх буквально під автоматами. І по перехватам ми чуємо, що комбат кричить, що я вас всіх постріляю, якщо ви Спробуєте повернутися назад.
Позицію відбили, але втримати її повністю не вдалося. Закінчилися боєприпаси, і свої, і трофейні. Мусили відступити.
Доцільніше зберегти особовий склад і відтягнути, зробити відкат з цієї позиції, з цього штурму, чим, говорить, класти наш особовий склад.
Хвилювання є перед штурмом, зізнаються хлопці, і в дорозі. Під час самого бою максимальна зосередженість на виконанні завдання. І адреналін, каже Олександр, зашкалює так, що навіть не відчув, як дістав поранення.
Я тільки чую, що мене побратим кричить, я йому зразу турнікета наложив на руку, коли вже зняв з себе повністю одежу і побачив, що з плеча кров, шия була обгорівша.
Воїни тренуються, аналізують помилки і готуються до наступного бойового виходу.
Потроху, потроху ми свою землю очищаємо.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.